Правильний рецепт вялених томатів. 3 кілограми м'ясистих розміром з волоський горіх томатів потрібно взяти і на половинки порозрізати. Сіллю морською, цукром, італійськими травами посипаємо і сушитись відправляємо. Щоб еластичні шматочки мати, їх потрібно 2 хвилини в киплячому маринаді потримати. На літр води 125 мл винного оцету вливаємо ми. Після підварювання їх дістаємо і за допомогою паперових рушників всю зайву вологу забираємо. Секрет еластичних шматочків тепер і ти знаєш. Банку берем, дно сухим базиліком притрушуємо. Шар томатів викладаємо, шматочки чеснику додаємо, базиліком пересипаємо. Доверху банку таким чином заповняємо, 2 лаврових листочки туди всуваємо. Оливковою олією все заливаємо, повітрячко випускаємо і ще олії доливаємо. Підписатись не забуваємо і в холодному місці зберігаємо.